Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини російські загарбники продовжують атакувати позиції воїнів ЗСУ. Та попри це нашим бійцям вдалося встановити синьо-жовтий стяг у Кринках. Чи змогли російські окупанти взяти в оперативне оточення воїнів ЗСУ в Авдіївці? Та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. А розпочну я, як і зазвичай, саме з лівобережжя Херсонщини, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська безуспішно атакували в районі Кринок. Та попри це, воїни Збройних сил України підняли синьо-жовтий стяг на водонапірній вежі у Кринках. Відповідне відео виклали аналітики з проєкту Deep State. Зазначається, що прапор встановили бійці з 35-ї окремої бригади морської піхоти. У Deep State додали, що ворог продовжує бити по логістиці та кабами по самих Кринках. Російський генерал Михайло Теплинський вважає, що таким чином йому вдасться ліквідувати український плацдарм, але, як бачимо, безрезультатно. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповування та поповнення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтінку між Олешками та Корсункою. Тобто саме на тих ділянках, де, за думкою противника, існує певна загроза активізації ЗСУ через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті якраз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. На даний час проти українських плацдармів на лівому березі Дніпра діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій з різним порядком підпорядкування. Це сухопутні та повітряно-десантні війська, а також морська піхота. Окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів територіальних військ, мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, ребом, ППО, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. Загалом, формально тут розгорнуто десь 94-95 підрозділів рівня батальйон, але з основними типами озброєння та військової техніки ситуація виглядає не так вже й райдужно, бо це приблизно на 14 танкових та 29 мотострілецьких батальйонів. Тому у зв'язку з цим постає цілком закономірне питання про рівень оснащення та озброєння решти умовних батальйонів, які не штурмують Кринки, прикривають Олешки та Голу пристань і не стирчать в районі Нової Каховки. З артилерією, як пише Машовець, ще цікавіше. На Придніпровському напрямку противником розгорнуто, окрім штатних, полкових та бригадних артилерійських груп, а це по 2-3 дивізіони ствольної та реактивної артилерії, одна артилерійська бригада та 4 артилерійські полки. На всіх них тут є 546 артилерійських систем калібром від 100 мм. За словами Машовця, усе артилерійське угруповання противника, зосереджене та розгорнуте на Придніпровському напрямку, умовно поділяється на дві нерівномірні частини. Одна безпосередньо підтримує свої війська і ті, які луплять по містам та селам на правому березі. Це зовсім не означає, що цей поділ якось формалізований. Склад артилерійських сил і засобів, які залучаються противником для виконання як першого, так і другого завдання, не є сталим.
Він може мінятися, доповнюватися чи зменшуватися, або збільшуватись в окремі проміжки часу, в залежності від поточної ситуації чи актуальності виконання самих завдань. Так ось, об'єктивно, дії ЗСУ на лівому березі сприяють тому, що противник вимушений перерозподіляти вогневі завдання між своїми вогневими артпідрозділами, все більше на користь підтримки військ. Залежність тут така: чим ширше та активніше діють ЗСУ на лівому березі, тим більша частина артзасобів противника перемикається саме на безпосередню підтримку своїх військ. В даний момент у противника цілком вистачає артзасобів, щоб одночасно підтримувати свої війська і у той же час активно лупити по українським населеним пунктам на правому березі. Наразі з формальної точки зору у генерала Теплинського цілком вистачає сил для того, аби не тільки ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра, а й парирувати такого роду спроби на інших можливих ділянках та напрямках. Питання полягає в іншому. Наскільки ці сили і засоби в реальності здатні це зробити, і чи вважає генерал Теплинський, що йому дійсно вистачає сконцентрованих на даний момент військ, щоб виконати поставлене завдання? І він здатний відмовитися від того, аби вимагати у керівництва собі ще додаткових сил і засобів. Від Теплинського у будь-якому разі вимагають ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра за будь-яких обставин і при будь-яких умовах. У цьому відношенні треба розуміти, у генерала Теплинського відкритий кредит на використання сили засобів, тобто йому дадуть стільки, скільки він попросить, звісно, в межах реальних можливостей російського генштабу. У цьому його становище цілком схоже із ситуацією, в якій зараз перебуває російське командування «Південь», яке займається Авдіївкою. Просто тому, що Путіну потрібні перемоги, найбільш досяжною російському військовому командуванні вважають Авдіївку, і диктатору зовсім не потрібні напередодні виборів якісь українські плацдарми на лівому березі Дніпра. Тому очевидно, що вперті спроби їх ліквідувати з боку генерала Теплинського будуть продовжені. Якщо потрібно, вони завалять для цього Кринки паленим залізом та тілами своїх солдат, так само, як і під Авдіївкою. На даний момент для офіційно сформульованих цілей війни обидва напрямки, як Авдіївський, так і Придніпровський, важливі. Військово-політичне керівництво РФ просто не може допустити собі у цьому відношенні невзяття Авдіївки. Особливо зважаючи на обсяг втрат, ресурсів та зусиль, задіяних для цього, або розростання кількох дрібних тактичних плацдармів ЗСУ на лівому березі Дніпра, нехай у один, але оперативний. Це все цілком зрозумілі та очевидні речі. Набагато цікавіше, які цілі та мету переслідує українське військове командування та військово-політичне керівництво, перетворивши Авдіївку та лівий берег Дніпра у м'ясорубку для росіян. І от що стосується втрат ворога, то в районі Козачих Лагерів бійці 73-го морського центру спеціальних операцій знищили спостережний пункт та склад із БК ворога. Про це повідомила прес-служба ССО. Зазначається, що під час ведення повітряної розвідки воїни ЗСУ виявили ворожий командно-спостережний пост і склад з боєприпасами. Після чого в небо були підняті FPV-дрони, які нанесли удар по ворогу. Як результат, було знищено склад з БК, близько 10 окупантів, а ще двох було поранено. Неподалік Новопрокоповки воїни з 15-ї бригади оперативного призначення НГУ ударили по російських позиціях. Такі кадри військові виклали у своєму телеграм-каналі. На них видно, як з неба за окупантами спостерігає БПЛА з приладом нічного бачення. Після того, як були передані координати, по окупантах був нанесений удар касетними боєприпасами.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 42 російських загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано 3 міномети, 11 бойових броньованих машин та одне антенне поле БПЛА. А за минулий тиждень лише за допомогою БПЛА було знищено 315 російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також в період з 6 по 13 лютого було знищено 19 танків, 27 бойових броньованих машин, 6 САУ, 44 гармати, одну ППО, 55 вантажівок, 11 засобів РЕБ, 355 опорних пунктів, 8 складів з БК, 5 мінометів та 2 реактивні системи залпового вогню. На Мелітопольському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, українські війська просунулись на захід від П'ятихаток та в районі Кам'янського. Варто підкреслити, що на Роботинському виступі продовжуються бої на зустрічних курсах. Надходять повідомлення про можливе просування ЗСУ біля Вербового та про російські контратаки на захід від Роботиного, але без підтверджених змін на лінії фронту. У цьому районі діють підрозділи російської 42-ї мотострілецької дивізії, 247-го гвардійського десантно-штурмового полку та 100-ї розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки – райони Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, десь впродовж останніх декількох днів підрозділи 70-го та 71-го мотострілецьких полків противника здійснили серію спроб все ж таки увірватися на південну околицю Роботиного. Ця серія закінчилась для противника безрезультатно, не дивлячись на його спроби супроводжувати свої атакуючі штурмові дії масованим застосуванням ударних дронів тактичної зони та артилерії. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку, у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу, підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашими захисниками було відбито атаку ворогу південніше Пречистівки. На Мар'їнському напрямку українські воїни та воїнки продовжують стримувати противника поблизу Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де було відбито 35 атак супротивника. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після захоплення ворогом Мар'їнки у нього з'явилась можливість наростити свої зусилля на цьому напрямку за рахунок підключення до наступальних дій у бік Побєди та Новомихайлівки додаткових сил і засобів. На даному етапі противник здійснює атакуючі та штурмові дії у цьому районі по наступним напрямкам. Мар'їнка Побєда по обох боках дороги 0532 діють передові підрозділи 255-го мотострілецького полку. Очевидно, перед ними стоїть завдання пробитися у Побєду і далі, діючи у південно-західному напрямку, вийти до рубежу по річці Сухі Яли в районі Костянтинівки. По напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, Луганське, Новомихайлівка діють підрозділи 33-го мотострілецького полку, підсилені підрозділами 155-ї окремої бригади морської піхоти. Найближче завдання – пробитися до східної та північно-східної околиці Новомихайлівки.
По напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степна Новомихайлівка діють головним чином підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 68-го армійського корпусу, підсилені принаймні одним мотострілецьким полком територіальних військ. Таким чином, на даному етапі безпосередньо проти вугледарського виступу ЗСУ тільки у північній та центральній його частинах противник вже задіяв угруповання військ, яке складається як мінімум з трьох мотострілецьких полків, одної мотострілецької бригади та одної окремої бригади морської піхоти. Очевидно, що на даний момент вугледарський виступ є другорядним для ворога, допоки вони намагаються штурмувати Авдіївський район оборони ЗСУ. Навіть його Мар'їнська група, яка складається головним чином з частин 150-ї мотострілецької дивізії противника, а також 5-ї окремої мотострілецької бригади, які діють не у бік Побєди чи Новомихайлівки, що було б цілком логічно, а по напрямкам Мар'їнка-Георгіївка та Мар'їнка-Красногорівка. Але все це може дуже швидко помінятися. Як на мене, головним індикатором у цьому відношенні може бути зосередження та розгортання у районі на північний захід від Волновахи додаткових частин та з'єднань противника, наприклад, його 57-ї окремої мотострілецької бригади з-під Бахмута. Ось тоді противник точно почне розвертати з району Мар'їнки 150-ту мотострілецьку дивізію на південь. А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, за минулу добу було відбито 22 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 7 атак біля Тоненького та Невельського. Українські військові не перебувають у оперативному оточенні в Авдіївці. Таку інформацію у своєму телеграм-каналі поділився військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він пояснив, що оперативним оточенням називають положення сил, під час якого вони відрізані від основної групи військ, і через це не може бути забезпечена логістика, або сили не можуть вийти із ізоляції, але здатні маневрувати. Водночас, як повідомили аналітики з проекту Deep State, росіяни вже нібито перерізали в Авдіївці дорогу, яка з'єднує місто з Коксохімом. Такий висновок можна зробити з оновленої карти бойових дій. Як пишуть деякі аналітики, настав час або зазнати втрат і звільнити цю дорогу, або вийти з Авдіївки. Зазначу, що ця траса – головна артерія, через яку постачається Авдіївський гарнізон ЗСУ. Він веде на Коксохім, а звідти на Ласточкине та Орлівку. При цьому на південь є ще одна вужча дорога, яка веде на Сєвєрне. Вона вільна, проте російські війська, судячи з карти Deep State, приблизно за 2 кілометри від цієї траси. Російські окупанти намагаються змінювати тактику під Авдіївкою. Про це вже розповів офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ Сергій Цихоцький. За його словами, окупанти вдаються до хитрощів, зокрема, підповзають до позицій вночі і тихенько чекають ранку. Як тільки починає світати, ворог починає пробувати виходити на позиції ЗСУ. Цихоцький також не виключає масованого штурму міста. Якщо їм не вдасться виконати завдання і захоплення Авдіївки до російських псевдовиборів президента, Втім, він наголосив, що бійці ЗСУ готові до такого розвитку подій. В той самий час частину підрозділів 110-ї окремої механізованої бригади вперше за 2 роки вивели на ротацію з-під Авдіївки. Про це повідомив їхній речник Іван Сікач. Він зазначив, що обороняти місто вони почали за 40 кілометрів від Авдіївки, від Нью-Йорка і до Опитного. З часом через постійні атаки ворога лінія оборони зменшилася в кілька разів. За його словами, зараз бригади немає можливостей, щоб утримувати Авдіївку, і тому на допомогу у місто відправили підкріплення. Сікач відмовився казати, що це за підрозділ, але підкреслив, що це потужна підтримка. Він також додав, що для деяких цілей РФ використовує на цьому напрямку професійних військових, але частіше це мобілізовані контрактники чи найманці з інших країн. В Авдіївку могли перекинути третю окрему штурмову бригаду. Цю інформацію прокоментував військовий оглядач Роман Світан. Він зазначив, що це серйозна бригада, якою керує досить успішний командир. За його словами, вони правильно підібрали систему комплектації своїх підрозділів, а також вони першими запустили рекрутинговий центр всередині бригади. За даними Світана, для того, щоб потрапити у підрозділ, люди стоять у черзі. При цьому він наголосив, що без достатньої кількості боєприпасів жодна бригада нічого не зробить. Світан вважає, що необхідно залучити як мінімум близько 3 бригад, а після приймати рішення щодо унеможливлення оточення. Він зазначив, що просто загнати в Авдіївку бригаду – це не вирішити питання, це утримати час. Місяць-півтора до путінських виборів. І от ситуація навколо Авдіївки залишається несприятливою для ЗСУ, а окупантам залишається лише дотиснути, так вважає військовий оглядач Іван Ступак. За його словами, зараз важко сказати, чи зможе третя штурмова бригада, яку відправили до Авдіївки, допомогти втримати місто, чи допомогти забезпечити час для відходу сил оборони з міста. Він зазначив, що наразі ми не знаємо, з якою метою туди була відправлена бригада, чи повністю втримати місто, поки наші військові не відійдуть, чи це політична мета. Як це було з Бахмутом, тримайте за будь-яку ціну. Та попри це у воїнів ЗСУ, які обороняють Авдіївку, закінчуються боєприпаси для артилерії та систем ППО. Про це пише Forbes. У виданні зазначили, що українські та російські військові продовжують обстрілювати один одного з повітря. Різниця в тому, що ЗСУ запускає тисячі крихітних дронів, тоді як росіяни скидають з бомбардувальників сотні потужних плануючих бомб. Виданні пояснили, що таке активне використання дронів пов'язане з тим, що у воїнів ЗСУ закінчуються боєприпаси. Командування окупантів прийняло одне з остаточних рішень по Авдіївці. Туди хочуть перекинути залишки 90-ї танкової дивізії. Про це написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Раніше вони базувалися на Лиманському напрямку, а тепер їх вже почали замінювати підрозділами 47-ї танкової дивізії. Оглядач вважає, що цей розмін навряд чи є рівнозначним. За словами Коваленка, це вказує на те, що російському командуванню важливо якомога швидше дотиснути Авдіївку за всяку ціну. В районі Хромового воїни Збройних сил України знищили низку російської техніки. Результатами своєї роботи поділилися бійці 42-ї окремої механізованої бригади. На опублікованих кадрах можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було ліквідовано щонайменше дві БМП супротивника. Неподалік Спірного воїни з 4-ї бригади оперативного призначення НГУ «Рубіж» уразили російське укриття. На ролику, що шириться мережею, видно, як FPV-дрон з ювелірною точністю залітає у російський окоп.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 645 російських загарбників. Про це написали в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. В повідомленні підкреслюється, що це найбільші втрати ворога з початку року. Також було ліквідовано 41 одиницю техніки ворога, йдеться про 5 танків, 17 бойових броньованих машин, 8 артсистем, 10 автомобілів і одиницю спеціальної техніки. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, для наступу на Авдіївку російські окупаційні війська сконцентрували такі сили та засоби. Підрозділи 15-ї, 21-ї, 30-ї, 55-ї та 74-ї окремих мотострілецьких бригад, 239-й танковий полк, а також 1141-ю, 1487 мотострілецькі полки територіальних військ. Сумарне угруповання російських окупаційних військ, сконцентроване у напрямку Авдіївки, досягло 40 тисяч, а також зростало в міру невдач у наступі, збільшуючись за рахунок стягування сил з інших плацдармів. Тільки за найскромнішими оцінками сумарна цифра втрат ворога за 4 місяці перевищила 15 тисяч убитими. Що стосується техніки, то за підрахунками Коваленка було знищено у напрямку Авдіївки 62 одиниці, у районі села Водяне 126 одиниць, у напрямку Сєвєрного 8, у районі Степового 64 одиниці та неподалік Красногорівки 130 одиниць військової техніки ворога. Тобто, згідно з лише верифікованими даними, за 4 місяці боїв за маленьке містечко з неповною площею 29 квадратних кілометрів російські війська втратили 390 одиниць техніки. Минулого тижня видання Forbes опублікувало статтю, в якій повідомлялося, що російські війська за час наступу на Авдіївку втратили 214 танків. У принципі, ці дані, як для верифікованої категорії, цілком відповідають дійсності, і можна стверджувати, що в Авдіївці в нуль було стерто танкову дивізію, але все ж таки з важливою позначкою, щонайменше одну. Якщо ж розглядати втрати російських окупаційних військ за 4 місяці нелінійно, кількість знищеної російської техніки не просто перевищує 500 одиниць, а може досягати від 600 до 700 одиниць. Тобто наступ окупантів став найбільшою і найпровальнішою кампанією російської армії з урахуванням протяжності фронту, розміру міста і рівня його важливості. Наразі російські окупаційні війська в Авдіївці переважно ведуть міські бої. Вони намагаються розрізати місто на дві частини, створивши загрозливу ситуацію перерізанням траси 0542 по вулиці Індустріальній. Ситуація ускладнюється і тим, що російському командуванню дано новий, жорсткіший дедлайн на повне захоплення міста. Але яким би не був результат, російські окупаційні війська битву за Авдіївку вже давно програли. Армія РФ протягом цих 2 років постійно ганьбиться, демонструючи нездатність ефективно виконувати поставлені завдання. Але, мабуть, найгучнішою і найкривавішою ганьбою окупантів є саме Авдіївка. А на Бахмутському напрямку, як повідомили в Генштабі Збройних сил України, підрозділи Сил оборони відбили 8 атак противника в районах Богданівки, Іванівського та Кліщіївки, де ворог намагався покращити своє тактичне положення. Як пишуть аналітики з проекту Deep State, ситуація між Богданівкою та Іванівським продовжує погіршуватися. Ворог силами повітряно-десантних військ намагається вийти на хребет.
Між яким і низовиною перепад висотою майже 100 метрів. Одна із причин просування окупантів – масове застосування ворогом скидів з БПЛА та FPV-дронів. Вони просто виносять ними позиції сил оборони. Після цього на рубежі Збройних сил України заходять штурмові групи з їх десантниками, які мають відповідну підготовку. Таким чином, застосування БПЛА є ключовою зброєю окупаційних військ в цьому районі. За даними аналітиків, інша наша традиційна проблема – якість та відсутність інфраструктури. Аналітики також зазначили, що якщо біля Берхівки та Хромового ще якось можна зрозуміти інженерну проблему, то на підступах до Часового Яру це вже виглядає дивним. Враховуючи досвід боїв за Бахмут та Авдіївку, можна припустити, що ворог застосує допоміжні удари з півночі та півдня. А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили в Генштабі Збройних сил України, воїни з ЗСУ відбили дві атаки противника в районі населеного пункту Ямполівка та Білогорівка. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника готується зайти у фланг та тил нашим підрозділам, які обороняються в районі Котлярівки. За його словами, нічого особливого в цьому немає. Будь-який військовий, який більш-менш обізнаний із основними принципами оперативного планування та управління бойовими діями військ, прийшов би до такого самого висновку. Щодо наступних найбільш ймовірних кроків противника після відходу наших підрозділів з району Крохмального та Табаївки. На практиці це виглядає наступним чином. Після просування до Табаївки противник, не гаючи часу, провів локальне перегруповання сил і засобів на цій ділянці. А саме у першу лінію ним були введені підрозділи 1-го танкового полку та 15-го мотострілецького полку. Цілком передбачуваним завданням прорвати оборону ЗСУ по напрямку Табаївка, Степова, Новоселівка вздовж дороги Р-07 і, просунувшись максимально глибоко у північно-західному напрямку, відрізати наші підрозділи, які обороняються східніше цієї дороги, по рубежу Кислівка-Котлярівка, а також створити умови для відходу наших військ з району села Іванівка. Залишилась маленька технічна деталь – власне, прорвати оборону українських військ північніше Табаївки і просунутись до Степової Новоселівки з півдня. До сих пір цей ривок намагалися виконати підрозділи 47-ї танкової дивізії. Судячи зі всього, на пару із 12-м танковим полком 4-ї Кантемирівської танкової дивізії, який наступав зі сходу на Іванівку, вони повинні були згідно з початковим задумом прорватися північніше та південніше району оборони ЗСУ по рубежу Кислівка-Котлярівка і замкнути кільце оточення у нього в тилу. Але в реальності 12-й танковий полк противника виконати завдання не зміг. В той самий час 26-й танковий полк противника таки спромігся спочатку просунутись до Крохмального, а потім у відповідності з планом почав атакувати північніше, намагаючись вийти на тил нашої котлярівської групи. Проблема російського командування була лише в тому, що йому банально не вистачило сил одного 26-го танкового полку, щоб він спромігся сходу, діючи вздовж дороги, самостійно одразу просунутись до Степової Новоселівки і виконати план за двох. Таким чином, російські загарбники зараз атакують на трьох ділянках фронту. Про це розповів військовий експерт Андрій Крамаров. В той самий час він зазначив, що ЗСУ вже майже нічим бити у відповідь, адже на фронті зараз гостра нестача боєприпасів. Це робить ситуацію дуже важкою, причому вона така передусім через те, що ворог одночасно намагається атакувати на трьох ключових напрямках – це Бахмутський, Авдіївський та Лимано-Куп'янський. Він зауважив, що ЗС РФ протягом січня стягували на ці напрямки більш чи менш кваліфіковані підрозділи, тримаючи сили оборони у напрузі. Попри те, що вони були гірше укомплектовані, вони виснажували боєкомплект українських захисників.
А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.